Костя, я випускник курсів okten року, двадцять другого року, так.
Так, двадцять другого року. Рочків тобі скільки?
Е, сорок буде через місяць. Бо фактично в мене співбесід так і не було. Мені тільки дві, два-три рази відправили якесь там е, тестове завдання, на співбесіди в мене і не доходило справа. Так, якщо чесно, то тільки зараз через практику я вже розумію, чому ці принципи там
Настільки важливі. На що звертати увагу, давай так, в першу чергу під час навчання, на що не звертати увагу, або на що звертати особливу увагу.
це паралельно займатися англійською. Мені здається, в наш час must have, да? Якийсь воно в якийсь пазл збирається, є якась певна структура, і дуже, як на мене, це прикольно, що ти давав React. Да? Я, я зміг подивитись на Java з іншого боку. І
Дякую тобі, що ти цей момент додав, тому що саме це, от саме цей посил і закладався в, в розділ комплексного курсу, щоб людина знала, як і бекенд працює, як, так і фронтенд. І розпочнемо. Про всяк випадок скажи, як тебе звати, щоб я <laughs> соту людину не, не представляв.
е, мене звуть Костя, я випускник курсів oktenweb двадцять другого, да, року, двадцять другого року, да.
Так, двадцять другого року. Те, те, рочків тобі скільки?
Е, сорок буде через місяць.
Ти не виглядаєш на сорок.
<laughs> Ну, намагаюся.
Добре, ну і тепер давай, коротше, як то кажуть, <clears throat> ти як людина, яка відівчилась, яка знайшла роботу, трошечки моментів.
Да.
На що звертати увагу, давай так, в першу чергу під час навчання, на що не звертати увагу, або на що звертати особливу увагу. А, і далі я, коротше, я тебе направлю різноманітними питаннями. А, до речі, поставлю ось так от.
Ну, мабуть, одне це паралельно займатися англійською. Бо це, мені здається, в наш час must have, да? Тобто, як мінімум, intermediate level, щоб можна було, ну, спілкуватись, бо все одно зараз компанії, з тим, що я стикався, вони більш-менш інтернаціональні. І от, наприклад, як у нас одна людина, вона спілкується тільки англійською, тому вся команда має, ну, як, переходи на англійську. А, от.
Intermediate це у нас, виходить, А два, Б один, в залежності від, від градації тестів, наскільки я розумію.
Ну, це десь Б два.
А, Б два. Б два, інтер-, Upper Intermediate.
Да.
Ну, коротше, мені чомусь здавалося, що Upper Intermediate Б два.
Ну, чи, чим більше, тим краще. Принаймні, щоб можна було спілкуватися.
Тут сто відсотків. Чим більше, тим краще.
Да. А по навчанню, ну, в принципі, е, я, я не знаю, можливо, просто задаш якісь там більш наводящі питання.
Е, давай так, ти зараз, м, почнемо з того, ти зараз працюєш на позиції, м, Java Developer, правильно?
Так, так.
В тебе стек, стек іде суто по Java, чи в тебе щось з фронтом теж пов'язано, хоча б дотично?
Е, ні, чисто Java, причому Quarkus. Не Spring зараз, а Quarkus.
О, Ти, зрозуміло. Відповідно, тоді з, з такої точки зору, на що вартує особливо звертати увагу, там, умовно кажучи, якісь конкретні теми, наприклад, і так далі. Ну, давай так, о- оскільки в тебе Spring замінений на Quarkus, то в тебе по-любому, як то кажуть, потрібно було все одно Spring вчити.
Так.
Тому що між собою вони якби дотичні, вони схожі, і якісь моменти в Spring були найбільш важкими. Які? Для тебе особисто.
Ну, мабуть, е, зрозуміти е, це поняття про, про біни. От, коли і як їх е, правильно використовувати і так далі.
Реєструвати, створювати, викликати і їх життєвий цикл.
Да, да, наскільки вони, от, мабуть, от взагалі, от як контекст е, самого, да, що, на що воно впливає, як там цим п- працювати.
<laughs> То, то логічно, як то кажуть. Коротше, іншими словами, зараз я перекладу простою мовою людям, які будуть дивитись. А, Костя має на увазі, що вам потрібно зрозуміти концепцію взагалі як такого, давайте так, Spring Boot — це Dependency Injection, Bean Container і так далі. Зрозуміти, що таке Bean Container, зрозуміти, що таке Bean, зрозуміти, що таке м, Dependency Injection, що таке м, А О П, все-таки, напевно, да, потрібно зрозуміти в кінці кінців для того, щоб легше було.
Ну, це важливо, бо, скажімо так, якщо чесно, то тільки зараз через практику я вже розумію, чому ці принципи там з інкапсуляції, наскільки вони, на що вони впливають і як це важливо.
Настільки важливі.
Тому, ну, мабуть, от, знаєш, що ти сказав таке, м, найголовніше в навчанні — це не сам код, а ви, ви зрозуміти концепції.
Концепції.
Бо, ну, от, наприклад, в мене той же Quarkus, да, він, ну, начебто інше, да, не Spring, але дуже філософія однакова, і тому якби на початковому рівні воно якби взагалі не впливає. І от саме питання, з урахуванням того, що зараз вже з'явився чат джі пі ті, то, в принципі, погуглити, як що вивести на екран, це не проблема, а от концепція — це вже інше.
А коли з'являється вже існуючий проект, в якому потрібно працювати, то там вже чат джі пі ті вже не настільки, як то кажуть, вправний, на жаль, або на щастя, я не знаю, чесно сказати. Добре, е, давай тепер про момент е, пошуку роботи. Е, Скільки зайняв час пошуку роботи, скільки співбесід довелось пройти і які факапи були на співбесіді?
Так, ну, в принципі, отак от, щоб я, мабуть, з першого мого резюме до того, як я отримав офер, це десь у, коли в березні двадцять третього я вперше відправляв, ну, в кінці вже. І от у січні двадцять четвертого я отримав вже офер.
Скільки плюс-мінус довелось відправити?
То це дев'ять, ну, дев'ять місяців, вважаю, да, десь так, повних, е, пошуку. Ну, я, мабуть, десь після п'ятдесятого перестав це рахувати.
Ну, в принципі, якби стандартна ситуація, тому що наразі кажуть, що люди по двісті відправляють, і це типу ок. Тому я думаю, що скільки? сто двадцять, напевно, було.
Ну, було, бо, в принципі, я заходив май- майже кожен тиждень, все одно я відправляв там два-три ре- е, резюме, це мінімум. А, були, от, наприклад, влітку там взагалі заходив і жодних нових вакансій навіть не було, просто нема куди навіть відправити. Це важке питання.
Якісь рекомендації, можливо, по резюме, м, є? Бо я, наприклад, рекомендую народу, типу, обов'язково читайте вакансію, підлаштовуйте резюме безпосередньо під вакансію. А як в тебе було?
Ну, я з- підлаштовував під кожну там, е, ну, плюс-мінус, вони все одно більш-менш схожі, да, але якісь моменти вибирав. Ну і, мабуть, найкраща рекомендація — це в LinkedIn там за тих же сто гривнів умовно можна якомусь H R написати, він дасть рекомендації як по LinkedIn, як оформити, по резюме, тобто якісь моменти там скоригувати. В принципі, це, це я вважаю теж м- має бути.
З якої платформи в тебе вакансія прийшла? Що, що, що вистрілило?
З нетворкінга.
Нетворк. <laughs> Чудово. Ну, до речі, якби якщо, якщо ми говоримо про нетворкінг, то якщо розвивати LinkedIn аккаунт, то це такий собі е, онлайн-нетворкінг виходить.
Це, да. Ну, то, що я спілкувався, да, в принципі, це просто мій знайомий, він також працював е, в ай ті там раніше, да, і якби просто при спілкуванні з ним я сказав, що я шукаю, він скаже: "Ну добре, я запитаю", запитав і кажуть: "Ну давай спробуй", да. І як я зрозумів, дуже багато, от, ну, з ким я, ну, спілкуюсь з програмістів, якщо хтось, да, там хтось з ким вже працював, йому зручно в цій команді працювати, тому якби і, мабуть, не соромитись всім розм- розказувати, знайомим, незнайомим, е, що ти зараз в пошуку, тобто, роботи.
Шукають серед своїх.
Ну, якщо, звісно, ти не таємно шукаєш від свого роботодавця.
<laughs> Ну так. Е, Приколи неперегрітого ринку в тому, що немає настільки багато вакансій в відкритому доступі, але дуже багато вакансій, як то кажуть, на, на внутрянці сидить. І тут ти правий, тут тоді одразу люди, які б там хотіли втайні шукати щось від, від свого роботодавця, їм зараз, як то кажуть, не переливки. Ну, добре. Е, окей, ну і як зараз працюється? Наскільки важко це після навчання?
Ну, як на мене, важко, бо дуже, скажімо так, навчання, воно все одно трошки про, про інше.
Звісно.
Е, От, е, Тут більше якоїсь е, практичної, да? Також багато додається тих речей, які, ну, мабуть, не можна на одному курсі Java, там, е, докери, наприклад, да, додався, робота там Jaeger від, від, відслідковування і так далі, да, якісь там е, з A W S зараз там трошки десь дотичний, ну, скрі-, ну, тобто воно така дуже велика інфраструктура.
Бізнес-процес машина з'являється, яка, м, яка пізнається тільки в роботі, напевно.
Да, да, тобто по навчанню я розумію, що це, ну, якби неможливо, і ще, мабуть, це все-таки більш, більше практики, більше практики, більше писати і от читати якісь книжки, дивитись якісь е, відео, ну, навіть все одно воно трошки розширює, бо потім, коли е, ти щось чуєш, принаймні це вже знайоме слово по роботі.
О, сто відсотків.
Буває. Ти, може, не розумієш, що за ним стоїть, але вже щось таке чув.
Є за що заці- зачепитись і потім, як то кажуть, к- копати в цьому напрямку.
Да, да.
Ну, власне кажучи, в мене питання до тебе закінчились. Одразу хочу сказати, я тобі дякую за те, що ти приділив сьогодні час. А, якщо хочеш комусь там привіт передати чи щось напутствие, як то кажуть, якесь дати, можеш дати, або сказати ні, дякую, і, і будемо прощатись.
Да, будь ласка. Привітів ні, а от по напису це, мабуть, треба просто з урахуванням того, що зараз ринок дуже такий е, роботодавця, а не шукача, то, в принципі, я ж кажу, це нетворкінг, казати всім, кому можеш, що ти зараз в пошуках, бо воно може так, мені здається, так більше спрацювати, ніж подаватись, бо е, певні мої... Е, бо фактично в мене співбесід так і не було, мені тільки дві, два-три рази відправили якесь там е, тестове завдання, а на співбесіди в мене і не доходила справа, бо ну, якби там дивишся, у них по п'ятсот відкликів, да, я впевнений, що не завжди моє резюме вони і бачать. Десь на сотому зупинялися.
Абсолютно вірно, так.
І, вот.
Абс-
І, в принципі, паралельно все шукати, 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 бо, ну, дійсно, дев'ять-десять місяців це, ну, мабуть, рік, я знаю, люди зараз і більш досвідчені шукають, то це просто... І готуватися, якщо навчаєшся, то, мабуть, готуватись на якийсь, на марафон пошуку, а не на спринт.
Супер, гарні поради. Що ж, дуже дякую тобі ще раз.
Да, тобі дякую, да. Все, гарного вечора.
Це, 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 да.
А, да, ти ж не записуєш.
Ні, я, я поставив назад, ну, типу, я зупинив просто на паузу. Хочеш додати, додавай.
Ага. Е, ну, ходив я там на декілька різних курсів, да, і, в принципі, можливо, воно так по накопительно спрацювало, але після твоїх якісь вони більш м, зрозумілі, куди рухатись, да, якийсь воно в якийсь пазл збирається, як- якась певна структура, і дуже, як на мене, це прикольно, що ти давав е, React. Да? Я, м- я зміг подивитись на Java з іншого боку, і мені трошки легше, причому, ну, тоді спілкуватись з, з усією командою, бо ти розумієш з різних е, сторін це.
Дякую тобі, що ти цей момент додав, тому що саме це, от саме цей посил і закладався в, в розділ комплексного курсу, щоб людина знала, як і бекенд працює, так і фронтенд. Ким вона буде працювати в кінці кінців, ну, будемо відверті, одразу людині не буде відомо, тому що хтось доходить до бекенду, каже, ну, ну його в, в одне місце цей бекенд, не хочу я ним займатися, буду фронтендером. Хтось доходить до е, фронтенду і скаже, що я не хочу фронтенд, я хочу бути бекендером. А ті, хто доходять і кажуть, що от я буду там, умовно кажучи, фулстеком або бекендером, то рекомендація, щоб знати завжди, що відбувається на фронті, це потрібно.
Мгм.
Так само, як і для фронта, знати, що відбувається на беку. Тоді
Ну, тоді значно легше знаходити спільну мову.
от, от. Софт-скіли, іншими словами, одразу зростають з- з- через призму технічних скілів. Ось так.
Да, да. Ну, це, це все, да.
Так, що, все? <laughs> Чи ще щось?
Це <laughs> хотів додати.
Це все. От тепер, як то кажуть, ми з усіма прощаємось.
Все, да.